Всім привітики! З вами знов сімейка Бабачків. Олежик ще сьогодні також температура, сьогодні у нього тридцять сім і три, тридцять сім і чотири така температурка. Бо вчора вечором десь годин десять почала знову підніматися, то вже дала йому нурофенку. І в дванадцять ночі то вже була тридцять сім і три. Іначе вже заснув, а сьогодні рано опять проснувся і тридцять сім і три, а зараз вже міряла рано, це було десь один шість, було тридцять сім і три, а це тільки що годин дев'ять поміряла, то вже було тридцять сім і чотири. Поки що сьогодні ніяких таблеточок йому не давала від температури, жару, жару знижуючого. Позвонила тільки сімейній. Вона сказала, ну, попросила, щоб виклик записали до хати, щоб я його в лікарню не тягнула. Вона сказала, що зараз тривога, не знає, чи машини є. Коли сказала, що може підвезти малого, хоча температура, вона сказала, що тебе ніхто не пустить у лікарню, так як тривога, ти аналізи не здаси, нічого. Якщо під'їхати, то вона тільки після тривоги. То зараз трішечки його відпою, даю тепленьку водичку. Хотіла дати з лимоном, а ти згадала, що йому ж кислого не можна. То даю тільки водичку тепленьку, то зараз п'є, то трошечки легше. Будемо дивитися, що там далі. Якщо, можливо, до дванадцяти не приїде ніхто, то ми тоді вже поїдемо самі в лікарню та і все, якщо Олежику легше не буде. Та ще я сьогодні рано теж за температуру, аж тридцять вісім, але випила нурофен і трошки температура зараз тридцять шість і вісім залишилася, вже спала, стоїть так, ніс заложений, Олежика щось кашляє, така мокрота густа йде. Не знаю, чи ми десь він простив, чи, ну, навіть не знаю, де ми це підхватили. Бо ще в лікарні було все нормально, а до хати приїхали, це ж температура. Дзвонила брату, питала, як він себе почуває, думаю, може десь він щось підхватили, десь також, не знаю. Але в нього все окей. Це десь ми вже з Лешиком якогось віруса хапанули. Десь без п'ятнадцяти десять міряла Олежику температуру, то вже була тридцять шість і сім. І приїжджала педіатр годину десять. Послухала Олежика, то сказала, що в нього тут зверху хрипи, низ легенів чистий, а назначила нам пульмікорт і А Ц Ц. То в мене трошки вдома було пару пакетиків, то вже почала давати, то мокрота стала таку більш-менш таку рідша, і має трошечки откашлянуть і не так хрипить. А буквально, мабуть, півгодинки вже це поміряла температуру бабуся, то вже була опять тридцять сім і вісім, то інгаляцію робити не виходить у нас. Можливо, трошки до вечора спаде температура, то зробимо ще інгаляцію. І ще там у нас є кисле молоко, хочемо поставити йому компресики.
Щоб теж трошки легше мокрота відходила. Е, Тільки затіяла стірку я, як почала накрапати дощ. То пішла змотувала переноски. І думаю, мабуть, підемо посадимо з мамою помідори, баклажани, а потім буду стирати. Дощ, не дощ, але треба постирати. Зараз покажу вам, яка в мене лавандочка вже виросла. Ось вже цвіт пішов. І почали вже сходити соняшники. Ось один. Ось вже сходить. Треба буде сьогодні полить. Тут наче й дощ ішов, але така земля суха-суха, забита зверху. Із п'яти кущиків люфи в мене прижився тільки один. Оцей ось також пропав. Немає нічого. Тож я вирішила, на наступний рік вже буду садити люфу в стаканчики. І весною висаджувати не в ґрунт, а в парнику, там, наприклад, два-три стаканчика, можливо, навіть там шість вдасться висадити. І хай вона росте в парнику, тоді вже буду пагони ті, що підуть плестися, буду виводити на вулицю та і все. Так буде надійніше, що вона в мене вродить і буде своя мочалочка. Олежик вже трішки краще, вже температура там вже тридцять сім і один чи тридцять сім і два, вже зараз збилася. Так що вечором не буде температури, треба буде зробити йому інгаляцію з пульмокорту. І, можливо, сьогодні вечором поставимо йому кисле молоко на грудки, щоб він трішечки краще його викашляв. Поки мене не було ці декілька днів вдома, то мої орхідейки ще понарощували квітконоси. Ось одна з квітконосом, ще одна. І ось такий великий. А це вже так зацвіла красунечка. Почали вже садити з мамою помідори. Посадили вже трішки баклажан. А зараз хочу кинути цього перцю, що я садила там і асорті якесь іде, і пекучий. Оце в одній касеті з перцем мурашники були. Ось їхні яйця комашок. Це, мабуть, цей перець висадив перший, а цей другий будемо садити. Зараз я ще нарву помідорок, підемо досаджувати.
Будемо зараз садити оці великі розові. І це, кажуть, великі червоні, якщо не помиляюся. А завтра вже купимо яду та будемо кропити картошку і помідори з баклажанами разом покропимо. Бо жуки вже навіть почали у парнику їсти помідори. А це наш помідорчик самосійний. На ньому вже є цвіт. Ну, не цвіт, а типа тільки ще брунячки ось. Посадили ми вже баклажанчики, помідорчики ось. І перчик. Тут три рядочка перчик кинула, то будемо все на полі садити і хочемо вище малини. І зараз принесу водички і ще позариваємо ці помідорчики. Та й буде все на сьогодні. Дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. Ставте вподобайки та залишайте коментарі. До нових зустрічей. Пока-пока.